Перераховувати всіх українців будуть у 2013 році. Коли саме навесні чи взимку, поки невідомо, але управління статистики до перепису готуються. У Лозівському розповідають, підготовку розпочали ще з минулого року і вже зробили чимало.
20 этих листов. 20 листов Лозова.
Начальниця Лозівського управління статистики Алла Штонда показує карту. Тут всі вулиці, будинки Лозової. На неї вже нанесені і уточнення про чисельність населення домогосподарства. Статисти, відповідальні за перепис, обійшли всі квартали, аби зібрати ці дані.
Відмічено, де є домоволодіння, де нема домоволодіння, нові занесені, ті, що вже зовсім розрушені, вичеркнуті з карти, карти відправлені на доработку.
Після того, як із Києва їх повернуть, поділять на дільниці. Як тільки настане час, розподілять між переписувачами. У їхні ряди набиратимуть більше 400 людей. Упродовж 2 тижнів ті переписати мають всіх від мала до велика, навіть тих, хто без певного міста проживання або тимчасово у Лозовій. Статистів цікавить не постійне населення, а наявне. Ті цифри потрібні не тільки статистиці.
Це один з найважливіших соціально-економічних показників – чисельність населення, на основі якого розробляються соціально-економічні плани, робляться прогнози на майбутнє, виділяються кошти з державного бюджету, дотації, все це під чисельність населення.
Перераховують українців кожні 10 років. Цей перепис перенесли з грудня 2012 на 2013 рік через відсутність фінансування. Але час пішов на підготовку, говорять в управлінні статистики. Зараз в черговий раз перевіряють так зване адресне домогосподарство. На кожній квартирі має бути номер, а на будинку, окрім нумерації, ще й назва вулиці. На кутових домах табличок треба дві на кожну із вулиць. Господарям про це або кажуть, якщо застають вдома, або залишають листівки. Статисти пояснюють, не обов'язково вішати новеньку табличку.
Нас устроит, даже если будет просто написано аккуратно где-то, и чтобы это видно было краской, не мелом. А то в прошлом году после нашей работы мелом многие понаписывали, а их дождем посмывало. А пока еще пройдет, наступит перепись наша, и смоет вообще, не будет видно.
З минулого року Клавдія Лисак займається цією роботою. Позитивні зрушення, говорить, є. Люди реагують на їхні прохання, але проблеми по приватному сектору залишаються. Одна із них – підходи до будинків.
Заросшие тротуары, завалены щебнем, песком. Вот я много прошла уже по городу, особенно вот, ну, в центре, конечно, ситуация у нас тут хорошая, а вот на окраинах там, да. Еще большая вот проблема – это собаки. Собаки, открытые дворы, идешь с утра, двор открыт, собака не привязана, гуляет себе кругом, невозможно подойти.
До людей статисти мають велике прохання серйозно поставитися до перепису і посприяти у цій роботі.